Всім доброго ранку! Я вітаю вас на своєму каналі. Я дякую всім, хто підписався, хто дивиться і хто ставить вподобайки. Сьогодні буде сюжет на тему «Гортаючи старий зошит». Я думаю, у багатьох українок такі зошити були. Це навіть другий мій зошит. Я починала ще того зошита, навчаючись у школі. Не було інтернетів, не було ютуба, не було звідки взяти ніякого смачного рецепту, аби спекти торт або якісь інші смаколики, зробити якусь консервацію, це теж передавалося з листочків на листочки. Так от, мій внук позавчорашнього дня сказав, що у нас у хаті немає чого їсти вечором, бо немає нічого солодкого. І ось я знайшла цього зошита, я хочу вам показати. Бачите, він уже навіть не тримається купки, він такий уже, бачите, струхлявіла на ньому обкладинка. І ось такі різні тут записи, уклеєні якісь із старих газет. А потім я ще вам хочу показати, всі, мабуть, пам'ятають журнал «Наталі». Але колись була це просто газета на початку 90-х чи, мабуть, в кінці 80-х. І ось такі, бачите, рецептики ми вклеювали сюди, щось робили, щось у нас не виходило. От, але ці рецепти бережно так ми їх зберігали, аби щось приготувати. Так ось, колись давно ще, років, більше 30 років назад, мама моєї знайомої була на весіллі на Західній Україні і привезла звідти рецепт торту «Мадонна». Вони взагалі-то торти називають пляцки. У них це така дуже велика культура випікання цих тортів. І ось я вам зараз покажу, бо вчора в мене був той день. Бачите, ось такі рецепти, коли я його знову ось спекла. А бачите, салат з кабачків. От уявіть собі, що ви бачите тут ось відро різаних кабачків. Це в таких великих кількостях це все консервувалося, бо на зиму, зима із жовтня місяця і до березня треба було щось їсти, тому що не можна було піти до магазину і купити, так як зараз, свіжі овочі на вечерю чи на сніданок. І ці всі рецепти потрішку писалися. Так от, я вам показую торт «Мадонна». Ось бачите, він чимсь нагадує медовик. Але якщо ви в медовик, і в кого у вас є такі рецепти, якщо ви в медовик кладете після того, як ви на паровій бані зробили за 5 хвилин ось оцю масу, Бачите, я вам показую. Он. І кладете 4 стакани борошна. То тут торт Мадонна. Ви кладете лише 2 стакана. Ось. 2 стакана борошна. І далі ви на протязі 15-20 хвилин ви іще його уварюєте, не відходячи від тієї ємності, у якій ви готуєте. Тісто завариться, зробиться таким в'язким. Спочатку воно дуже таке рідке, але потім завариться і буде дуже в'язким. І потім, коли ви його заварили, ви бачите, що воно змінило колір. І потім ви починаєте його дуже гарячим, не знімаючи із парової бані. Бо якщо ви знімете, отак виключили газ чи там електроплиту, але зняли навіть каструлю чи там якусь іншу ємність, в якій ви готували, але миску, в якій у вас знаходиться тісто, ви не знімаєте, бо воно моментально робиться кам'яним. І ви, якщо воно застигає, ви його не розкотите, ви не зробите з нього коржа. Так ось, тепер я вам показую, в мене виходить 5-6 коржиків. Звичайно, для нього є така трафаретка, тобто це кришка із каструлі. По ній я вирізаю, але при випічці воно трішки деформується. Випікаю я, звичайно, на листку пергамента. Раніше пергаменту не було, випікали ми на такій підпиленій добре борошном пательні. Але зараз ми випікаємо на пергаменті. Ось я вам показую торт у розрізу. Бачите? Ось такий він. На смак він чимось нагадує медові соти. От якщо ви колись, живучи в селі чи в місті, ви купували оцей мед, який обрізки із цих, щільники називають. От оці обрізки, і коли ви жуєте, ось це нагадує чимось оці медові соти. Раніше цей торт взагалі робились, коли мені привезли рецепт, то там треба було робити заварний крем. Але ми, живучи в селі, маючи корову, ми його трошки змінили, я роблю сметанний крем. І сметанний крем досить гарно сюди підходить, він дає таку кислинку. Я купувала сметану 20%, я й до неї не додавала загущувач, вона гарно збилася. І ще одне, верх у мене має сьогодні такий декор. Але раніше це було просто заварений шоколадна така глазурь, і в той час можна було ще купити посипку для паски. Вона така була або одного, або двох кольорів, зерничко таке. І от люди, коли привезли, вони сказали, і потім на гарячу чи на теплу глазурь, щоб воно прилипло, зразу сипати оцей декор з паски. Я ще раз повторюю, це були 90-ті роки, початок 90-х.
Якщо ви пам'ятаєте, люди мого віку, не можна було купити ні того шоколаду, який зараз у мене зверху, бачите, білий шоколад, розтоплений зі сливками і просто залитий верх. І такого шоколаду теж не було, можна було лише по селах у нас були, ще залишалися кондитерські цехи, де можна було купити какао і можна було щось придумати. І ось такі торти ми пекли, ми їх споживали, і вони дуже подобалися. І тепер я вам хочу показати, аби ви мали уявлення. Ось бачите, він дуже-дуже м'який. Це він простояв ніч у холодному, він дуже-дуже м'який. Я не буду писати вам рецепт під відео. Я наголошую ще раз, якщо у вас є рецепт звичайного медовика, ви просто зменшуєте наполовину кількість борошна. Спробуйте, і це вам буде дуже смачно. На цьому все. От сьогодні мій такий невеличкий сюжет про старенький зошит, де є добрі, досить смачні рецепти. На цьому все. Я вас всіх обіймаю.